Доброго вечора, друзі! Як у вас справи та де ви нас слухаєте? А у нас попереду незвичайна історія. Уявіть, вечір, червоне небо тоне у хмарах, за вікном дрібний дощ. Асфальт блищить від фар, і втомлена жінка крутить кермо старенької машини, повертаючи з траси у тишу передмістя. Це Даша. Їй 32. І сьогодні вона повертається додому, у свій перший власний дім. 5 років вона збирала копійку до копійки, відмовляла собі у відпустках, кав'ярнях, новому пальті, працювала на двох роботах, щоб колись одного ранку прокинутися у власній спальні і зрозуміти: це її місце на землі, її фортеця. Дім стояв на околиці, двоповерховий, з білими віконницями, темним дахом і яблунею біля хвіртки. Коли Даша зупинила машину і заглушила двигун, серце калатало, як після марафону. Вона просто сиділа, слухала, як дощ б'є по даху, і не могла повірити. Все це справді сталося. «Ну що, дім, зустрічай господиню», – прошепотіла вона, посміхаючись. Ключі дзенькнули у замку, і двері відчинилися з тихим скрипом. Усередині пахло деревом, фарбою і ще чимось теплим, новим початком. Вона увімкнула світло. М'яке сяйво лягло на меблі, які вона вибирала сама, на штори кольору кави, на полички, де ще не стояло нічого зайвого. «Мій дім», – подумала вона, і відчула, як сльози самі виступають на очах. Вона зайшла на кухню, поставила чайник. Усе до дрібниць було саме таким, як вона мріяла. Біла плитка, старовинна цукорниця, подарована бабусею Зіною, і акуратно складені рушники. Бабуся ж єдина, хто знав про покупку. Єдина, хто не дорікав. «Ти молодець, Дашенько», – казала тоді Зіна, гладячи її по руці. «Нарешті житимеш для себе». Від цієї згадки стало тепло. Але варто було зробити кілька кроків до вітальні, і щось у повітрі змінилося. Сміх, глухий, нахабний, зовсім не її. Даша застигла, напружившись. Серце гупнуло так, що в скронях защеміло. «Ну треба ж, явилась!» – пролунав знайомий голос із кухні. Якраз вчасно, вона не могла поворухнутися. Це був голос Альони, старшої сестри, тієї, що завжди брала чуже, усміхаючись. «Ви що тут робите?» – ледве прошепотіла Даша, ступаючи у дверях. І побачила. Альона, вагітна, у її туніці, стоїть біля плити і перемішує щось у каструлі. Поруч Ігор, її чоловік, нахабно сидить на стільці з банкою Дашиного пива.
А що? Всміхнулася Альона. Ми тут трохи облаштувалися. Затишно в тебе. У мене? Голос зірвався. Це мій дім, Ігор хмикнув. Твій? Звідки в тебе гроші на такий дім, га? Я 5 років копила, крикнула вона. Кожну копійку. Альона театрально закотила очі. Ой, почалося. Не треба драм. Ми ж сім'я. Не могла ж ти приховати таке від рідних. Даша відчула, як усередині все закипає. Вона навіть не знала, що болить більше – нахабство чи спокій, з яким сестра все це говорить. Як ви сюди потрапили? Та легко, знизала плечима Альона. У бабусі твої фотки в телефоні побачили, коли я в гості заходила. Ну ми все і зрозуміли. Вона ж ключі тримає. Взяли і прийшли. У Даші похололо всередині. Взяли. Не попросили, не подзвонили. Просто взяли. Ви вкрали ключі? Не перебільшуй, втрутився Ігор. Позичили. Баба Зіна навіть не помітить. На кухні запахло підгорілим супом. Даша стояла посеред кімнати, не знаючи, що робити. У вітальні лежали чужі куртки, у її спальні чиїсь сумки. Кожна дрібниця кричала: «Тебе тут не чекали. Забирайтеся. Зараз же», – сказала вона тихо, але твердо. Ти серйозно? Альона знову засміялась. Вагітну сестру з дому виженеш. Це не твій дім. О, почалося. Вона дістала телефон і натиснула швидкий набір. Мам, поговори з нею. Даша застигла, коли почула мамин голос із гучного зв'язку. Дар'я, тон був знайомо суворий. Як тобі не соромно? Альона чекає дитину, їм ніде жити. А ти влаштовуєш істерики? Мамо, це мій дім. Я купила його сама. Не хочу слухати. На тлі гримів батьків голос. У тебе 3 кімнати, а сестрі тісно. Поводься як доросла. Альона всміхнулася, мов переможець. Ну от бачиш, навіть тато каже. Даша мовчала. Руки тремтіли. Вона відчувала, як повітря у будинку стає важким, липким, ніби все навколо стискає її горло. Гаразд, сказала нарешті. Добре. О, ти розумниця, зраділа Альона. Ми тут усе по-сімейному зробимо, ти не хвилюйся. Вона не відповіла. Лише піднялася сходами до своєї кімнати, тепер уже гостьової, як сказала Альона. За спиною чулося, як сестра знову сміється, як Ігор відкриває ще одну банку пива. Даша сіла на край ліжка, взяла телефон і глибоко вдихнула. Ні крику, ні сліз.
Тільки одна думка: це ще не кінець. Вона поверне свій дім, і цього разу ніхто її не зупинить. Ніч була довгою. Даша лежала в чужій постелі у своєму ж домі і дивилася в стелю. Кожен звук, кожен сміх унизу дряпав нерви. Альона з Ігорем ходили по її кухні, сміялися, перегукувалися, ніби давно тут жили. Вона стискала кулаки, щоб не підвестися і не вигнати їх просто зараз. Але розуміла, будь-який скандал тільки підкине їм аргументів. Треба діяти інакше. Вранці вони поводилися так, наче нічого не сталося. Ігор у халаті, який вона колись купила собі, стояв біля кавомашини. Альона жувала мюслі, гортаючи телефон. "Доброго ранку", – промовила Даша рівним голосом, хоча всередині все кипіло. "О, прокинулася!" Альона навіть не підняла погляду. "Ми прання запустили, сподіваюся, ти не проти. І ще у твоїй спальні трохи душно, треба кондиціонер відрегулювати". "У моїй спальні?" Даша повільно поставила чашку на стіл. "А що?" Ігор розвів руками. "Тобі все одно, де спати, а Альоні зараз потрібен простір. Вагітність, сам розумієш". Вона вдихнула й видихнула. "У мене на роботі проект горить. Я сьогодні пізно повернуся". "Добре", – відмахнулася сестра. "Ми замовимо піцу. Хочеш шматок залишити?" "Не треба". Вона вийшла з дому, але замість офісу звернула до маленької кав'ярні біля траси. Сіла в кутку, замовила чай і дістала блокнот. Писати – єдиний спосіб не зірватися. У кожному рядку лють, розчарування, образа. Вони вкрали не просто дім, вони вкрали мій спокій. Після кількох годин безцільного блукання вона вже знала, що робитиме. Ні криків, ні сварок, тільки точний удар. У потрібний момент. Вона поверне все назад. Наступного дня взяла коротку відпустку. Начальниця навіть не питала навіщо. 5 років без вихідних – цього було досить, щоб просто підписати заяву. Потім Даша поїхала в прокат і взяла стару сіру машину. "Ніхто не впізнає", – подумала вона, дивлячись у дзеркало заднього виду. Вона припаркувалася біля кафе за 2 квартали від дому. Звідти видно під'їзд. Купила бінокль у спортивному магазині. І тепер щодня, коли Альона з Ігорем бачили, як її червона машина від'їжджає, Даша поверталася непомітно у сірій. Сиділа в машині, спостерігала. 3 дні поспіль вони не виходили з дому. Доставка, кур'єри, пакунки.
Переїжджають, думала вона, обживаються. На третій вечір у неї здригнулися руки. Хотілося піти, грюкнути дверима, але вона стрималася. Ще трохи. На четвертий день удача сама постукала в її вікно. Альона та Ігор зранку вийшли, озираючись, щоб переконатися, її машини немає. Сіли в старий уазик і поїхали. Даша тільки й чекала цього моменту. «Вітьок, це Даша», швидко набрала знайомого слюсаря. «Терміново треба замки поміняти усі. Я плачу подвійну ціну». «Ти що, пограбуванням займалась?» – засміявся він. «Гірше. Сімейне питання. Тільки швидше, будь ласка». Через 15 хвилин він уже був біля воріт із валізкою інструментів. Ну й історія, пробурмотів, коли вона коротко пояснила. Таких родичів ворогу не побажаєш. Він працював швидко. Замки, двері, навіть гараж, усе нове. Старі ключі перетворилися на купу металу. «Готово», – сказав Вітьок. «Тепер тільки ти сюди зайдеш». «Дякую». І нікому ні слова. Навіть не питався, усміхнувся він і поїхав. Даша довго стояла в коридорі, слухаючи тишу. Уперше за кілька днів це був справжній її дім. Вона обійшла кожну кімнату, відкриваючи вікна, ніби виганяючи чужий запах. Потім зібрала всі речі Альони й Ігоря – сумки, косметику, чоловічі черевики, навіть дурну подушку для вагітних. Усе склала в чемодани і винесла в гараж. На дверях залишила ключ. Повернула свої речі в спальню, перестелила ліжко чистою білизною і вперше за довгий час заснула спокійно. Але ненадовго. О 5 вечора загуркотів двигун уазика. Вона відсунула фіранку. Альона виходила з пакетом їжі, усміхнена, щаслива. Ігор дістав ключ, вставив у замок. Клац. Нічого. Ще раз. Тиша. Що за біда? Пробурмотів він. Дай сюди. Альона вирвала ключ. Може, заїло? Спробувала сама. Нуль. Не може бути. Голос уже надломився. Може, зсередини хтось закрив. Альоно, нікого ж немає. Ігор дьоргав двері, лаявся. Вона, блін, вона це зробила. Даша стояла на другому поверсі біля вікна. Серце билося від адреналіну. Вона відкрила квартирку і сказала спокійно: «Ваші речі в гаражі. Ключ біля дверей». «Що ти наробила?» – заволала Альона. «Ми ж сім'я». «Ви злодії», – кинула Даша. «І в моєму домі вам більше не місце». «Ти не маєш права», – кричала сестра, луплячи в двері. «Я вагітна».
А мені байдуже. Це мій дім. Альона схопила телефон. Мам, вона нас вигнала, замки поміняла. Даша почула знайомі крики з динаміка. Мамин голос, батьковий баритон. Та цього разу вона не слухала, просто закрила вікно й відійшла. Півгодини вони грюкали, кричали, погрожували, потім нарешті пішли. Уазик рикнув двигуном і зник за поворотом. Даша стояла біля вікна і дивилася, як колеса залишають сліди на вологій дорозі. Усередині порожнеча. Не радість, не страх. Просто тиша. Вона знала, це тільки початок. Альона так просто не здасться. Але й Даша більше не дозволить нікому переступати її поріг. 2 дні після того, як вони пішли, Даша жила в дивному спокої. Дім нарешті знову належав їй. Але тиша здавалася підозрілою. Вона щоранку перевіряла камери, які встановила охоронна фірма. На телефон приходили короткі повідомлення. Система активна, усе спокійно. Та кожен шурхіт за вікном змушував її здригатися. Вранці запах кави здавався теплішим, сонце лагідніше торкалося стін. Вона прибрала сліди вторгнення, вимила підлогу, провітрила кімнати, знову розставила все по-своєму. Кожна деталь як повернення влади. Її чашка, її картина, її плед. Звичайні речі, але тепер вони мали інший сенс. Одного вечора вона сиділа на кухні, коли телефон задзвонив. Мама. Даша дивилася на екран, не натискаючи слухавку. Дзвінок повторився, потім ще один, потім Альона. Потім знову мама. Вона вимкнула звук і просто дивилася, як телефон блимає, поки батарея не розрядилася. Наступного дня зателефонувала баба Зіна. Голос лагідний, але тривожний. Дашенько, приїдь у неділю, ми зваримо гуляш, твій улюблений. Бабусю, може, іншим разом. Ні, тихо сказала вона. Треба поговорити. Вся родина буде. І Альона. Даша мовчала кілька секунд. Я не хочу їх бачити. Я знаю. Але ти не така, щоб тікати. Прийди, поїси, скажеш, що думаєш, і підеш. У неділю вона все-таки поїхала. Не для родини, для бабусі. Старенька зустріла її в коридорі, в квітчастому халаті, з усмішкою, як завжди. У квартирі пахло пирогами і лавровим листом. На кухні за столом сиділи всі – мама, батько і Альона. Тільки Ігоря не було. «А де Ігор?» – запитала Даша.
На співбесіді, відказав батько, не відводячи очей від тарілки. Хороша робота намітилася. Слово «нам» прозвучало так, що Даша стиснула кулаки під столом. Перші 20 хвилин усі прикидалися, що все нормально. Говорили про погоду, про новини, про знижки в магазинах. Баба Зіна накладала гуляш, посміхалася, намагаючись зберегти мир. І навіть Альона грала роль смиренної сестри. «Ну що, як там твоя робота?» – спитала вона, злегка нахиливши голову. «Добре. Проекти йдуть». «О, це чудово. А ти як спиш у такому великому домі сама? Не страшно?» Даша підняла погляд. «Зовсім не страшно, я там уперше відчуваю, що вдома». Мама зітхнула й поставила виделку. «Дар'є, навіщо ти так гостро реагуєш? Ми всі пережили складну ситуацію, Альона була вагітна, їй потрібно було тепло, підтримка. Вона залізла в мій дім. Мама викрала ключі». «Не викрала». Альона різко підняла голову. «Просто взяла. Різниця є». «Господи», – втрутився батько, – «ви обидві вперті. Можна було домовитись по-людськи, а не влаштовувати війну». Телефон у кишені завібрував. Даша кинула короткий погляд. Сповіщення з камер. Рух біля головного входу. Вона відкрила додаток під столом і побачила Ігоря. Стояв біля її дверей із коробкою інструментів. Вона ледь не впустила телефон. «Дар'є, ти нас слухаєш?» – запитала мама. Даша піднялася. «Мені треба вийти». «Куди ти?» Альона сполошилася. «Тільки сіли. Додому. Там гість». Вона рушила до дверей, але мама схопила її за руку. «Дар'є, не треба істерик. Ми просто хотіли поговорити всі разом». «Ви хотіли виманити мене, щоб Ігор поліз у мій дім». У кімнаті запала мертва тиша. Мама побіліла. Альона затримала подих. «Що ти таке кажеш?» – нарешті видихнула вона. От, Даша піднесла телефон, показуючи відео з камери. Ігор ламає замки, поки ви мене тут гуляшем годуєте. Бабуся перехрестилася. Господи милостивий. Альона підскочила. «Даш, зачекай. Це не те, що ти думаєш. Ми просто хотіли взяти речі». «Які речі?» Даша підвищила голос. «Ти все винесла тоді. Мені потрібно було дещо для дитини. І для цього ти влаштувала засідку», мама почала кричати. «Досить! Ти не розумієш, Альоні важко. Вона в розпачі. Ми всі просто хотіли допомогти». «Допомогти?» Даша гірко засміялася. «Ви всі брехали мені. Використали бабусю, щоб я прийшла, поки він ламає двері. Це допомога?» Бабуся підвелася.
Її голос, зазвичай м'який, зараз звучав твердо, як камінь. Досить. Ви всі, мов вовки, на Дашу накинулися. Альона, Ігор, ви зрадили довіру. І ви, вона повернулася до мами. Теж? Мам, ну не починай. Почну, гримнула бабуся. Мої ключі вкрали, мене обманули, щоб пограбувати мою внучку. Ви не сім'я, ви ганьба. Мама злякано відступила. Альона схлипувала. Бабусю, я ж не хотіла. Мовчи. Убирайтеся з мого дому, всі. Даша стояла, дивлячись, як її колись рідні мовчки збирають речі. Вона підійшла до бабусі, обійняла її за плечі. Дякую, що віриш мені. Я завжди вірила, сказала баба Зіна тихо. Я просто не думала, що вони підуть так далеко. Телефон знову задзвонив. Охорона. Дар'є Павлівно, у вас спрацювала сигналізація. Викликати наряд? Вона поглянула на Альону, на маму, на батька. Всі стояли винуваті, мов школярі. Нє, сказала спокійно. Ложна тривога. Я просто забула вимкнути систему. Відміняйте. Бабуся поклала їй руку на спину. Їдь додому, доню. І не бійся більше. Не боюсь, бабусю, відповіла Даша. Тепер уже ні. Вона вийшла з квартири, не озираючись. На сходах відчувала, як у грудях важко, але вільно. Вперше за багато років. Її дім чекав. І цього разу тільки її. Минув тиждень після тієї недільної сцени. Даша жила ніби після бурі, коли дерева ще гнуться від вітру, але небо вже чисте. У домі стояла тиша. Не телефонних дзвінків, не повідомлень. Навіть мама не наважувалась написати. Лише бабуся іноді дзвонила коротко: «Як ти, доню?» І цього вистачало, щоб серце трохи відтануло. Одного вечора вона сиділа біля каміна з чашкою чаю. Вогонь тихо потріскував, годинник цокав на стіні, і раптом Даша усвідомила: уперше за багато місяців вона просто сидить і не боїться, не обдумує планів, не рахує кроків наперед. Вона вдома, і це головне. Та спокій не тривав довго. Наступного ранку на ганку лежав конверт без зворотної адреси. Усередині фото немовляти в рамочці і записка: «Познайомся, це Артем, твій племінник». Почерк був Альониним. Ніяких вибачень, ніяких слів, лише фото. Малюк спав, підперши щоку кулачком. Серце Даші мимоволі стислося. Увечері телефон задзвонив. Альона. Вона довго дивилася на екран, потім натиснула «Прийняти». «Даш». Голос був тихий, втомлений.
Я знаю, що ти злишся, але я хотіла, щоб ти побачила Артема. Побачила. І що далі? Ми тоді справді перегнули. Ігор шукав роботу, я була на нервах. Ми злякалися. Злякалися чого? Що я живу без вас. Злякалися, що лишимось ні з чим. Ти завжди була сильнішою, а я просто не витримала. Даша мовчала. З трубки долинало сопіння немовляти, тихе, рівне. І раптом вона відчула, як усередині щось пом'якшується. Він гарний хлопчик, сказала вона. Вся в тебе. Дякую. Я не чекаю, що ти пробачиш. Просто хотіла, щоб ти знала, ми більше не чіпатимемо тебе. Ми живемо у батьків Ігоря. Добре, відповіла Даша. Але поки не треба приходити. Мені потрібен спокій. Вона поклала слухавку й довго дивилася у вікно. Сніг падав густо, тихо. Вогні відбивалися у склі, і вперше їй стало трохи шкода Альону. Але тільки трохи. Після того життя ввійшло в ритм. Робота, зустрічі з колегами, вечори з бабусею. Дім ожив. У саду з'явилися клумби, у вітальні нові книжки, у кухні запах кориці. Іноді Даша ловила себе на думці, що саме цей дім навчив її межам, кому дозволити зайти, а кого залишити за порогом. Одного дня прийшло повідомлення у ВКонтакті від Альони. Артем вчора зробив перші кроки. До повідомлення було прикріплено коротке відео. Малюк, смішно хитаючись, робив кілька невпевнених кроків і падав просто в обійми Ігоря. Даша усміхнулася, написала у відповідь лише «Молодець». Через кілька тижнів вона запросила бабусю в гості. Та приїхала з пирогами, довго розглядала фото на полицях, гладила рукою стіни, ніби хотіла переконатися, що все справді справжнє. «Молодець ти, Дашенько», – сказала вона. «Тепер живеш правильно, для себе, не для когось». «Так, бабусю», – посміхнулася Даша. «Я просто нарешті зрозуміла, що ніхто не має права жити за мене». Після від'їзду бабуся дім знову наповнився спокоєм. Вечорами вона запалювала свічку, відкривала вікно і слухала, як тихо шумить вітер. Десь далеко у старій квартирі плакав немовля, і їй хотілося вірити, що, можливо, колись усе ще стане по-іншому, але не зараз. Вона не ненавиділа, просто поставила крапку. І, можливо, саме тому змогла почати спочатку. Минув рік.
Весна знову прийшла непомітно, як нова сторінка, яку перегортаєш без страху. У саду розквітли тюльпани, трава зазеленіла, і дім виглядав інакше. Тепер у ньому жило життя. Не тиша після бурі, а спокій, зароблений потом і болем. Даша навчилася насолоджуватись дрібницями: свіжа кава на терасі, ранковий туман над городом, голос бабусі в телефоні, іноді сміх гостей, які тепер заходили до неї не з претензіями, а з вином і пирогами. Колеги стали друзями, вечори перетворилися на теплі зустрічі, де ніхто не намагався навчити її жити. І все ж, десь глибоко лишався шрам, не болів, але нагадував. Особливо тоді, коли випадково натрапляла у соцмережах на Альону. У її профілі усміхнена сім'я, немовля з темним волоссям і знайомими очима. Підпис: «Наш Артем, наше диво». Вона довго дивилася на фото. Не ревнощі, не злість, щось інше. Важче пояснити. Може, жаль. Може, спогад про те, як легко було колись вірити людям. Вона закрила телефон і пішла у двір поливати квіти. Дім тихо дихав поруч, мов живий. Через кілька днів прийшло повідомлення від Альони. Артем сказав перше слово. «Мама», подумала, тобі буде цікаво. До нього було прикріплене коротке відео. Хлопчик сидів на підлозі, махав ручками, сміявся. Даша всміхнулася, написала коротко: «Він чудовий, бережи його». Більше нічого не додала. І все одно їй здалося, що між ними пролягла тоненька нитка, така, що не рве, але тримає відстань. Ввечері вона запалила свічку на кухні. Вино, спокій, тиша. Камін потріскував, а вікна відбивали світло місяця. У голові крутилися думки, як кіно. Та перша ніч, коли вона увійшла в дім і почула чужий сміх. Потім страх, лють, боротьба. Вона згадала усе і вперше не здригнулася. Дверний дзвінок пролунав тихо. Вона підійшла, глянула у вічко. На порозі стояв кур'єр із коробкою. «Для Дарії Павлівни», – сказав він. «Від кого?» «Не знаю, тут написано просто «для тітки». Вона розписалася і занесла коробку всередину. Усередині дитячий малюнок, будинок, сонце і три фігурки. Підпис дитячим почерком: «Я, мама і тьотя Даша». У пакеті маленький м'який жираф і лист. «Артем каже дякую. Альона». Даша довго сиділа, тримаючи аркушем у руках, потім повісила малюнок на холодильник. Не як символ примирення, як нагадування, що навіть із болю іноді виростає щось живе.
Пізніше того вечора вона вийшла на терасу. Повітря було свіже, пахло весною, десь далеко гавкав собака, а в небі миготіли ліхтарі. Вона вдихнула на повні груди, відчуваючи, як легкість розливається по тілу. "Ну що, дім, – тихо сказала вона, – ми з тобою вистояли". І дім ніби відповів легким потріскуванням дерев'яних стін. Усе стало на свої місця. Альона мала свою сім'ю, свої помилки і своє життя, а Даша – спокій, простір і право бути собою. Вона ще раз глянула у вікно, де відбивалося м'яке світло лампи. Там, у цьому теплі, було все, чого вона колись прагнула: безпека, тиша і власний вибір. І тепер вона знала – це й є справжнє щастя. Без гучних слів, без тріумфу. Просто коли дім нарешті стає твоїм не лише за документами, а за серцем.